Кажуть, війна вбиває в людях все людське. Кажуть, що під час війни можна розчаруватися в людстві. Кажуть, дегуманізації під вибухами неможливо зарадити.
І з цим важко сперечатись. Але разом із тим ми спостерігаємо протилежні приклади, а саме людяності, сердечності, підтримки. З такими проявами шляхетності духу годі сподіватися зустрітись за звичайних умов.
І це, до речі, стосується не тільки самих українців, героїв на фронті, героїв-волонтерів, героїв в тилу, а й героїв з інших країн, які нас підтримують.
Про надзвичайного американця так і хочеться сказати супермена, котрий щиросердо допомагає Україні, дізнаємось просто зараз.
Про нього кажуть, американець, котрий відмовився від кар'єри політика заради України, заради перемоги України, переконливо зауважує ветеран повітряних сил США та війни в Афганістані Марк Джей Ліндквіст. Під час відеовключення з далекого містечка Фарго, що у Північній Дакоті, екс-військовослужбовець розповідає журналістам «Ранку вдома», як так сталося, що він відкликав свою кандидатуру до Конгресу США від штату Міннесота та приїхав до далекої країни у вогні.
На уроках історії ми вивчали про Голокост часів Другої світової, і там було кілька рядків про Україну.
We learned about the Holocaust, you know, from World War Two and the extermination of the Jewish people. But it's something that none of my friends knew about.
Щиро кажучи, мене збентежило, що ані я, ані мої друзі, ніхто досконало не знав про Україну аж до початку повномасштабного вторгнення, а я вважав себе достатньо освіченою людиною.
And, and, and I feel a little bit embarrassed about that, you know, that, you know, I'd, I'd like to think that I know about the world and its, its history.
Тож коли я побачив той жах у новинах, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, я просто взяв квиток на літак до Варшави та перетнув кордон України в якості волонтера.
Um, but I had to start really from scratch. When I saw what happened on February twenty-fourth and, and the weeks following, before I got a plane ticket to Warsaw and decided to come to Ukraine.
Спочатку Марк Джей готувався приєднатися до лав Інтернаціонального легіону територіальної оборони Збройних сил України, проте хороброго іноземця на службу не зарахували.
You know, I did Air Force intelligence, military intelligence, while I was in and sat at a desk.
Я ветеран військово-повітряних сил, а не бойових військ. На жаль, я безпорадний у джавелінах та хаймарсах, але якщо кияни з автоматами А К сорок сім рушили захищати столицю, то для американського військовослужбовця якась справа та знайдеться.
So I don't know how to run a Javelin or a howitzer, you know, or a HIMARS. But I just figured if you're going to arm citizens of Kyiv with an A K forty-seven to hold them out of the capital, well, somebody from the American military might be able to help.
Тож ми вирішили своїми силами хоча б доправити амуніцію українцям на фронт.
Kyiv, Kharkiv, Dnipro, Kramatorsk, Zaporizhia.
A lot of my friends are in Bakhmut and, and worked there.
Багато моїх друзів працювали у Бахмуті, Сєвєродонецьку, Ізюмі.
I had a lot of friends in Severodonetsk.
У березні дві тисячі двадцять другого американець заснував некомерційну організацію з надання гуманітарної допомоги мешканцям прифронтових територій України. Більшу частину минулого року Ліндквіст провів у благодійних місіях нашою країною, а разом з тим фокусувався на підтримці українських військових за кордоном.
Кілька тижнів тому я був у Нью-Йорку.
So when I was in New York City a couple weeks ago, um, meeting with Razom um, and, and some of the other N G Os out there, I met one of the soldiers who had come
У співпраці з некомерційною організацією «Разом для України» ми допомагали з протезуванням та подальшою реабілітацією українських військових.
Один з них, який воював і був важко поранений на Луганщині, подарував мені свій шеврон. Його нашивка тепер завжди зі мною. Для мене це велика шана.
Навіть під час своїх коротких візитів на батьківщину Марк Джей гучно та з максимальним розголосом підтримує Україну. Різдвяна акція під назвою «Операція виспатися» була на перших шпальтах американських часописів. Ідея екс-військовослужбовця полягала в тому, аби спати в наметі просто неба протягом сімнадцяти днів при температурі мінус двадцять та зібрати кошти на зимове обладнання для Зе Ес У.
На той період я повернувся до Америки з Донбасу. Певно, ви розумієте ступінь моєї вмотивованості, тож я хотів максимальної уваги до найважливішого, що відбувається зараз на землі – війни в Україні. дев'яносто три відсотки американців й гадки не мають про військове життя, але військові України, так само як і Сполучених Штатів, не обирають погодні умови. Вони несуть службу за будь-яких умов, у холод, без світла. Тож я хотів наочно продемонструвати, як це – жити за негуманних обставин.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, хе-хе, розвеселимо.
Чудовий вокаліст Марк Джей організував благодійний концерт і в Харкові. Завдяки каверам на Френка Синатру вдалося назбирати грошей на п'ятнадцять тонн медичного забезпечення на потреби лікарень України. І під час урочистостей у Вашингтоні американець доєднався до виконання українського національного гімну з легендою вітчизняної сцени Русланою Лижичко.
Співати на одній сцені з нею у Вашингтоні, нашій столиці, це було дуже почесно для мене. Я би з задоволенням попрацював з Русланою у майбутньому. Разом ми змогли б поширювати інформацію щодо війни в Україні та заохочувати ще більше людей надавати допомогу.
Рік повномасштабної війни в Україні назавжди змінив розплановане життя американського ветерана повітряних сил. Марк Джей Ліндквіст не просто виконує громадянський обов'язок, допомагаючи українському народові. Іноземний екс-військовослужбовець знайшов тут другий дім. Велике татуювання американського активіста «Я українець», зроблене в один з останніх візитів до нашої країни, беззаперечний доказ цього.